Всім вітання у новому відео. Сьогодні ми з вами на Богдана Хмельницького в епіцентрі. І знову будемо дивитися, що у нас тут на розпродажі, що цей торговий центр нам може предложити, запропонувати на сьогоднішній день. Цикламен. Ось такий сто п'ятдесят. Ось такі натуральна ціна буде двісті п'ятдесят. Це ж знижка сто двадцять каланхої. Так, тепер на цю сторону давайте глянемо. Орхідейки ось такі. І ось такі ціни. Скажу чесно, я не по орхідеях. Квіти гарні, але поки що, поки що я не маю їх в колекції. Ну, мінус п'ять процентів то ні про що, я би сказала. Знижка. Ну, двадцять п'ять та мінус. Вже більш-менш відчутно. Ось такі ціни. Така рослина. Ох, який строманта, яка пістрява, гарна рослина. Ну, далі дивимося анторіум. Ну, тут вже більш-менш знижки нормальні, відчутні. Хоч би гривнів сто мінус, то вже. І ось такий вигляд мають, ще здоровий вигляд рослини. Ось так я вам ще заодно буду показувати ось такі гарні велетні за отаку ціну. Кашпо. Тут, щоб не заваджати, ми перейдемо з вами сюди, потім туди повернемося. Река. Це пальма, те, що ми бачили з вами в попередньому відео в епіцентрі на Стрийській. Хемедорея.
Знову пальма така триста гривень. Ось така река менша. Ось це вона буде. От вже якась і ціна більш-менш адекватна. Так само і хамедурея. Драцена ось має таку ціну. Ну, тут натуральні ціни. Це без знижки. Ось таке я вам покажу просто ціну на фікуси. Хоча є от за знижечкою ось такий фікус. Мінус п'ятнадцять. Ось оцінені. Азалія і мінус тридцять. Ось така ціна. Ось така рослина. Ось така рослина. І ось така ціна. Сансев'єрія, циліндрика. Ось так виглядає. Непогано виглядає. Нормальна рослина. Алоє. Якщо кому цікаво, давайте глянемо. Тільки ціни я не бачу. Зараз, зараз з тої сторони. сто п'ять. Ось так виглядає. Папоротник. Великий, великий. Дивіться, який здоровенний. На двісті сімдесят він тягне. На оцінений. Ну, все одно непогана, велика рослинка. Ну, шлюмбергера. Цікаво, зараз глянемо. Якщо знайдемо ціну, не бачу. То він щось і не тягне на оціненого адіантум. Ну, то він трошки такий. І теж я не бачу ціни його оціночної. З цієї сторони то ось здорові рослини, де-не-де є оцінка. Але ось такі ціни. І там, може, є оцінені. Ну, давайте глянемо, то я мину. Не бачу я, щоб були оцінені. Мабуть, це з нормальною ціною. Що можна було би запитати.
Підійти і запитати. От там, до речі, теж під... Ага, бегонія має ось таку ціну. Ось така бегонія. Це драцена. Так, глянемо, теж ціну не бачу. Зараз на тій стороні глянемо. Не оцінені тут, звичайна ціна. Бо я теж бачу, що хоча оцей підв'явший такий має квіточку. Їх тут поливали, мокро тут. От гіпіаструм. Ось такий з листям сто п'ятдесят майже. Гіпіаструми все по сто сорок три в основному. Ну, от орхідейки от за таку ціну можна купити. сто п'ятдесят п'ять, сто сімдесят чотири. В сортах їхніх я не розбираюся, я вам просто показую ціну. Ось так. сто п'ятдесят п'ять там теж. Ось така. Ну, ще живі, нормальні ще рослини. Ось так. І тут у нас під стелажем теж є орхідеї. Ось так, за такою ціною. Теж двісті. Ось так.
Шановні покупці, союзники просто дерево візьмете для саду рослини листя, широкий асортимент товарів для сауни, шапки, ароматичні масла, плівки для сауни та інші аксесуари.
Фікуси.
Ласкаво запрошую сорок четвертий ряд.
Фікуси. Там засоби для листя пише. Фікуси. Фікус лірата, оце Бенджамін. Ну, але він невеликий. Він невеликий. Зараз ми перейдемо туди, глянемо. Цей стілажик з плющиками. Фікус пуміла. Такий він маленький, має листя. Плющ має ось таку ціну. Ось такий вибір плющиків.
Хедера мікс. Ось такий малесенький. Я так розумію, ось такий малесенький. Буде він сто п'ятдесят коштувати. Або сто двадцять чотири. Бо ось такий великий шістсот сорок три. Ось такий великий. Епіпремнум Happy Leaf триста двадцять дев'ять. Хоча ціна трошечки така кусається. Епіпремнум Себублю. Ну, там кілька гілочок, я так бачу, сімсот сорок дев'ять. Епіпремнум золотистий. Ауреум, ось він. Тут вже якось дорожче виглядає. Піктус мінус двадцять п'ять має знижки. Ось він. Ось такий. Нічого. Здорово виглядає, нормально. Філодендрон двісті сім гривень. Це буде ось цей просто зелений. Такий. Епіпремнум у нас неон чотириста двадцять п'ять. Golden Potes пише. Діфенбахія сто тридцять дев'ять. Ну, нормальна ціна. Ось така велика. Той самий сорт я бачу. Тільки отака ціна. Драцена. Ось має таку ціну. Шефлера, кротони. Ось такі ціни, такі ціни, такі ціни і ось такі рослини. Давайте перейдемо в слідуючий відділ. Аглаонема. Економія нуль. Ось така. Таке листя шикарне калатея. Дуже гарне. Теж. Знаєте, є таке більш бархатне листя, а є таке глянцеве. Калатея ланцифолія. Ось так. Аспарагус. Трошки інший, як ми бачили в тому епіцентрі. Ну, а це ось такий. Той, що ми бачили, триста тридцять два коштує. І теж трошки жовтий.
Ну, от є такі зелені пускає лаї довгі. Філодендрон. Теж філодендрон. Білий кардинал, мабуть. А, White Princess. Драцена. Хлорофітум, Ocean. Кучерявий Бонні. Ось так. Ось така ціна. Хвойний мікс двісті гривень. Дифенбахія п'ятсот шістдесят. Багато діток має. Еспленіум. Цікаво. триста гривень. Флебодіум Blue. Blue Star. Гарні такі лаї кучеряві. Кава. Ось в такій ціні. Алоказія. Поллі пише. Каладіум. Ось така ціна, така знижка. Сингоніум. Мікс. двісті шістдесят майже. Ось такий він. Конфеті. Так, з рожевенькими такими цяточками триста гривень. Мірт. Це буде ось він. Пеперомія чотириста. Традисканція ось ця. Таку ціну має. М, така пеперомійка цікава. На роки схожа. Шумі Ред пише.